Друзі, всім привіт! Ви на каналі VLADISLIFE, канал, на якому відображається життя в Китаї українця. <laughs> Я показую Китай в реальному житті, в реальний час, як це все тут відбувається. Перед тим, як знімати цей випуск, я хотів подякувати за прямі ефіри, за те, що ви долучилися, за те, що ви дивилися, спілкувалися зі мною, задавали питання. Це було класно, прикольно, новий досвід, тому що це був в моєму житті другий прямий ефір, який я вів, і якось таке. Ну, трохи соромлюсь десь, трохи не знаю, як відповісти. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, <laughs> коментарем, лайком, підпискою. Я буду вам дуже вдячний. Сьогодні ж в випуску я хотів би показати останню, мабуть, квартиру, яку я буду дивитися. І, мабуть, я її виберу. Сподіваюся, я цілком цю квартиру не бачив, тільки в додатку, але вона не була змебльована, чи як, ну, з меблю. З мебелью. А зараз мені написала агентша, сказала, що все, власник завіз меблі, все влаштував, все розставив, можна заїжджати, чи точніше, можна їхати дивитись цю квартиру. І саме зараз я їду дивитись. Сьогодні, напевно, буде тільки одна. Ну, так мені агентка сказала, що буде тільки одна квартира. Може, вона щось мені підготувала, якийсь сюрприз, не знаю. Що ж, поїхали дивитися цю квартиру. Вона трошки дешевша, ніж попередні квартири, які я показував в попередніх відео. Але чому вона мені стала до вподоби, чому я їду і чому я їду дивитися її? Тому що вона знаходиться в тому ком'юніті, в тому дворі, в останньому дворі, що я показував, останні квартири найдорожчі, ось в тому дворі, але вона трошки дешевше, ніж ті останні квартири, які я показував. Десь там щось 4,5 чи 4 тисячі юанів, не знаю, ну, не буду зараз брехати. Давайте поїдемо, подивимось і підтвердимо все, що я кажу. Сезон мандарин почався. Мандарини продають скрізь. Ось тут біля нашого будинку привозять ось на машині мандарини. І з задоволенням люди все це купляють.
Так, друзі, ось приїхав я в цей райончик торгівельного центру і оцих хмарочосів. І в якомусь з цих будинків я б хотів жити, як я вже й казав, і будемо дивитися квартиру. А, ось там от будинок. Треба мені трошки прямо проїхати. Ой, невеличка пробочка. Але добре, що я на байку і можу провілять. Як то кажуть, можу повіляти поміж автомобілів, і позаду була автівка поліцейська. Тож призупинив я запис. Думаю, мало ли зупинять. Так, ось цей будинок, або другий, або ось там от третій будинок, або навіть цей, не знаю. Якихось з цих будинків ми будемо дивитись квартиру. Зупинився я ось тут, байк поставив просто посеред дороги, не знаю. Сподіваюся, його не заберуть. Інші байки так стоять, і все начебто нормально. Ладно, подивимось. Так, друзі, а поки я туди йду зустрічатися з агенткою та дивитися квартиру, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм. Тому що там теж я викладаю якісь історії, якісь сторіси з мого <laughs> життя в Китаї. І не тільки. Все, майже прийшов. Агентка мене вже чекає. Ой, тут щось перегородили, щось, якісь ремонтні роботи. Заходимо. Так, прийшли ми на квартиру. 43-й поверх. 113 квадратних метрів. Зараз йдемо дивитись. Коштує 4700 юанів. Окей, let's go. Так, ну що ми тут бачимо? Меблі нові, все поставили. Диванчик класний. Телек крутий. Так, пішли в спальні. Пішли в спальні спочатку. Так, ось така ось є кроватка. Ліжко. <laughs> Давно таких ліжок не бачив я. Вид. Ну, в принципі, та, вид шикарний. На річку, на дорогу. Все класно. 43-й поверх. Шкафи якісь такі маленькі, я не знаю, тумбочка он. Чи це все на скору руку було. Але що я тут в цих шкафах поміщу? Ну, в мене ж, блін, в мене куртка з довжиною в цей цілий шкаф. Так. Мені подобається туалет.
Дивіться, чомусь світло не горить. Душові, комфортні, в мій ріст, все класно. Угу. Так, і унітаз, не дирка. Інша спальня. Маленьке, маленьке ліжко. Але сойдет. З видом он туди. <laughs> Так, і пішли дивитися іншу частину. Так, кухня у нас така вузенька, але велика, так скажемо, ну, готувати тут їжу можна. Столешниця нормальна. Холодильник трошки замаленький. Блін. Стиралка є. А чи це нова стиралка? А ні, мабуть, нова, просто в пилюці. Мабуть, нова. Мабуть, нова. Ну ладно, то таке. Сушити одяг ось тут можна. Але, мабуть, тут все пилом припаде, якщо сушити. Балкона нема. Так, інша спальня і інший туалет. О, тут уже душ є з цим. І знову світла нема. А here, мео, it's okay, it's okay, it's okay, no need, no need, no need.
没有开。
Мейка, мейка. Так, тут вже є душ. Умивальник, туалет, все є. Ну, я маю на увазі оцю хреновину. <laughs> Є. Основний душ є. Так, світла нема, тому що не включили в основному цьому щитку. І це, скажіть, не витяжка, а кондиціонер. Саме головне, тому що взимку прохолодно тут. Блін, і шкафи, оце такі ж шкафи. Ну, це знову я речі буду просто десь кидати. Як я куртку повісю в такий шкаф? От скажіть мені. Пісець. Звісно, вони все по стилю зробили, але... Ой, але видок, звісно, класний, класний на річку. І трошки... А ну, якщо ми закриємо, шумоізоляція є? Так, шумоізоляція є. Ну і зала. Подобається диван. Подобається оцей підвіконник. Тут можна сісти і дивитися на цей чудесний, дивовижний вид.
Ну так, подивилися квартирку. Зараз йдемо, я не сподівався, але ми йдемо дивитися іншу квартиру. Інші квартири, і сподіваюся, вони мені сподобаються. Я подивився по картинкам, класно. Так, тут ще ремонт триває. Ремонтні роботи ще тривають. Але квартирка непогана. 18 поверх. Ага, окей. Чекай. Так, ремонтні роботи тривають. 18 поверх, 113 квадратних метрів. Коштує 4800. 4 чи 4700. Так, ну, непогано. Непогано, якщо тут все прибрати і довести до ума, до кінця вид такий собі, звісно, на трасу. Але все ж таки вид. Так, зала, диванчик, телек. Диванчик є, вид такий же, ось там річка. Нормально, нормально. Ага. Люстра. Так, люстра на рівні мого лоба. Стіл, холодильничок. This is high. Опс.
还没有打开。
Сінда є. Великий холодильник. Так, все нове, бачите? Дуже просторна кухня. Так. Ту спальню я показав. А
有衣柜。
який же ж тут шкаф? А, дига.
哎，这个我给你弄。
А, it's okay, it's okay. Так. О, є. Так, шкафи добротні. Клас.
这个应该够了，这个应该 OK。
Клас. А? 对对对，这个还呀。Good, good. І що ще? А, таке це і все. Одна спальня. А, дві спальні. Дві спальні. А що мені ще потрібно? Якби тут, звісно, кровать трошки була поширше, але і так нормально. Коштує 400. 400 це квартира. Не 4700, 4800, а 400. Ну, нормас, нормас. Ох, йома, тут гаряче повітря зараз йде. Так, ну не знаю. 13 квадратних метрів, 18 поверх, 4100 і дивіться на метро.
Можна засікати, коли вона їде. Так, крутяк взагалі. До речі, ті дві квартири, які я дивився на минулого тижня за 8 тисяч та 5 тисяч, вони вже їх здали. Все. Улетіли ці квартирки, тому що розбирають ці квартирки, як я розумію, як гарячі пиріжки. Блін, ну клас. Клас. Зараз дізнатися, коли вона буде готова, і потім вже, якщо що, сюди заселятися. Але зараз йдемо ще в іншу квартиру, подивимось. Дивіться, навіть ком'юніті для собак є спеціальна штука, щоб ніжки помити чи що. На мене агентки дивляться, як я все це знімаю. <laughs> Навіть якісь маленькі дрібнички, які я знімаю в цьому дворі, дивляться на як якогось дикаря. Ну, мені так здається.
健身。
Оу. Там якісь тренажери є. Дивіться, тренажерний зал. 免费的? <laughs> Та ти що? Побив грушу, поїздив на великах, прес покачав, ножки покачав. 那边免费的? Really?
我们也
Maybe. <laughs> Maybe.
这个是免费的，这里面就是。
Так. А тут основний тренажерний зал. Це туалети. Ага, там йога чи що ще. А тут зал. Ну, крутяк. Крутяцький зал, крутяцький зал.
免费。
免费.
你只需要预约就可以了。
Cool. А, no, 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 谢谢. Все, що потрібно. Та ще й безплатно, безкоштовно. Якщо ти живеш в цьому ком'юніті. Можна зберегти гроші на тренажерний зал і сюди ходити. Але все ж таки в тренажерному залі якась там атмосфера є. Та ти що? І ось така ще вірандочка там накрита чимось. Блін. Ось такий ось видок. Так це просто в дворі. Ком'юніті ось таке. Дивіться. Ну, блін, ну. Та це найкраще ком'юніті, яке я бачив в своєму житті. Найкращий двір. Безкоштовний тренажерний зал. Шкода, що немає басейну ще. <laughs> І взагалі було б супер. Да, зараз йдемо дивитися третю квартиру. Так, спустились на якийсь четвертий етаж. Йдемо просто по цьому по двору. Ну, це частина цього ком'юніті, не знаю, як це назвати. Тут просто піднімаєшся з першого по п'ятий поверх, а це рівні цього двору, де ось тут можна посидіти, десь в зал сходити.
去吗？去看吗？
No, it's okay, we can go there.
啊，
But 这个是什么？
这个是
Baker team? Okay, I will go. Booking. Так, дивіться. Ще щось цікавеньке тут. А, тут можна посидіти, книжки почитати. Library. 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 Not dining room, library. You can take your books and read, right? Ага. And тут можна покурити, подивитися на ці краєвиди шикарні, там посидіти, чай попити чи ще щось. І поїхати на свій поверх. Також є туалети. Не треба підніматися додому, бігти, якщо приспіче. Ну, блін, крутяк. Ну, ось такі повинні бути ком'юніті, а не засрані <laughs> скрізь сміття і. Ну, коротше, і рослинність є. Не дуже багато, але ж є. І все так стильно. Навіть на деревах написано, що це за дерево, і опис до нього. Звідки воно. Коротше, трошки ще ботаніки. Дивіться, яке класне містечко там посидіти, подивитися на круги. А також ще, дивіться, кафешки. Так, поверхом нижче є якісь кафешки, ще якісь заклади. Да. Крутяк. О, it's more comfortable here. Так, ну, начебто все обставлено. Ось така ось спальня. Така прикольна, але ліжко дуже тверде. Така є шафа. Добротна шафа. Вид, правда, не дуже. Але що нам той вид, так? 14-й поверх. Але дивіться, вже щось заплямовано. Чи це робочі, чи хто це зробив. Блін, китайці. Все так ідеально, але о, дивіться, навіть полочки якісь є в цьому в душі. Так, туалет. Це одна спальня. Йо-майо, це гардеробна. О, оце мені потрібно було. Та тут можна спати. <laughs> Скрутився бубликом і спиш. Дивіться, яке зеркало. Одне зеркало, інше зеркало, друге, третє. Коврик. Шафа. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, коротше, хватає.
Так. Заходимо на кухню. Чиясь кастрюлька. Тут, може, хтось живе. Так, але... О, не нове. Все якесь брудне. Брудний холодильник. Буші сінда. <laughs> Буші.
不是新的吗？这个哦，OK，这个不是新的，可能没有做过清洁。
І. Фу. <laughs> Чу-чу. Так. Духовка. Пральна машина ось така, але не як в інших квартирах була. Так, що мені вони настрій псують ось цим ось холодильником та пральною машинкою. Так, ладно. Пішли, дивіться іншу спальню. Знову інший туалет. Коротше, для кожної спальні є свій туалет. І тут телек в цій спальні. І ось ця кровать. І ось такий ось сервантик. Сервантик. <laughs> Сервант. Така ось лампа. Блін, ну. 14 поверх, 113 квадратних метрів, коштує 4800 юанів. Але, як для мене, попередні квартири були кращі, ніж ця. Тому що, ну, як, якщо не враховувати холодильник та пральну машину. Так, оце спальня. Телек чомусь зняли, але він повинен бути там. <laughs> Але, ну, теж треба уютно, комфортно, на диванчик упав, там от кресло є ще. Ось така якась лампа настільна, ну, точніше, не настільна, напідложна. <laughs> Ось, і отакий от вид. І ось такий от вид на ось це ком'юніті з торгівельним центром. І також у мене тут десь мій тренажерний зал знаходиться в якомусь із цих будинків, напевно, в офісному. Ми не можемо побачити звідси. Так, мені подобаються двері. Вони такі масивні. Йо-майо. Просто єле двигаєш ними. Єле відкриваєш. І також подобаються оці шафи, які тут на вході є, де можна... От нажав, бачите? Хоп, і вони закрилися. Хоп, відкрилися. Ну, можна якусь куртку сюди повісити. Одну.
按压式的。
Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Да. Ну, непогано. Паті!
Так, інша частина цього двору. Тут можна посидіти, чай попити. Там написано частина для party, для якихось посиділок. Ну, дивіться, дуже багато місця. Там люди спортом займаються, тут випивають чай або щось інше. Ну, тут можна просто, не виходячи з цього ком'юніті, просто знаходитись тут, бути тут і бути задоволеним. Ох, які високі ці дома, величезні просто. Височезні. Все це прибирається
搞了那些会
кожен день.
他是健身房。
Да. О, якісь іноземці там внизу. Ну реально, тут я можу, не виходячи з цього ось двору, йти в мій тренажерний зал, якщо ж я не буду ходити тут безкоштовно, в якісь магазинчики, якісь бари, ресторанчики, просто тут на цій території. І також в супермаркет. Спустився вниз, піднявся наверх, ось полюбувався фонтанчиками, умиротворився <laughs> і пішов до себе в оселю. Да, крутяк, крутяк. Будемо думати щось. Жаль, що ті квартири вже зняли, але, ну, вибір випав сам по собі. Ну, за 8К я би не зняв квартиру для одного і на таку суму. Ну, якби сім'я велика, то так. За 5,5 теж я задумувався. Просто там балкон, мені хочеться балкона. Тут балконів нема за 4 тисячі. Але все ж таки, ось дивіться, двері автоматично відкриваються та закриваються. О, parking, parking, parking. Ох, які тачки тут, йо-моє. Да. Так, ну що, друзі, подивився я всі квартири. Три квартири за 400, за 4800 юанів. 400, там 93 квадратних метри, я там десь помилився, мабуть. Я казав, що там 100 з чимось. Там 93 квадратних метри. А ось, і там ще ремонт недороблений. Не знаю, яку вибрати. Мабуть, це останній мій огляд квартир. Поки що не знаю, що вибрати. Хочеться балкон. Все ж таки хочеться балкон. Або Не знаю, не знаю. Може, щось виберу із цих, що є. А потім покажу <laughs> своє новосілля в тій чи іншій квартирі. Але ще хотів сказати, що там є ще одна квартирка, але вона заселена людьми, і коли вони вийдуть. Ну, коротше, контракт у них там щось до грудня місяця, то до наступного місяця, але не, ну, ніхто не знає, вони вийдуть. Ну, мені агентка не сказала, вони вийдуть після грудня чи продовжать контракт, договір, не знаю. Тому думаю, думаю, думаю. Так що, люди, якщо вам сподобався цей ролик, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, на Інстаграм і також скажіть, що вам найбільше сподобалось. Яка із усіх квартир, що я показував. Все, бувайте.
Чуть не забув сказати, що є один мінус цього ком'юніті, те, що я не можу зарядити свій байк в цьому ком'юніті і не знаю, куди свій байк поставити. Як заїжджати там на парковку, мені не показали. Ми спустились на парковку, подивились трошки. Ось, але ось де заряджати, де ставити байк, невідомо. Сказали, десь 2-3 хвилини від ком'юніті там можна зарядити десь байк свій, але не дуже багато розеток, де можна було б зарядити. Тож поки що ідеальне місце — це ось тут, де я зараз живу. Але все ж таки, все ж таки. Ладно, щось придумаємо. Щось придумаємо.